Як накачати велику трапецію? Більшість чоловіків хоче мати великі масивні трапецевидні м'язи. І якщо ти один із них, я зараз розкажу, як цього досягти. Для трапецій в нас є особливі вправи, коли ти підіймаєш та опускаєш плечі. Вони називаються шраги. Шраги ти можеш виконувати зі штангою, з гантелями або в спеціальних тренажерах. В своєму відео я не хочу розказувати тільки про очевидне, про те, що для трапецій треба робити шраги. Тому що для більшості з вас не потрібно тренувати трапеції якоюсь окремою вправою. Насправді потрібно важко та грамотно тренувати спину, а точніше виконувати важкі горизонтальні тяги. Наприклад, це може бути тяга штанги в нахилі, тяга Т-грифу або інші різні горизонтальні тяги в тренажерах. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.